Михайло Мудрик запалив за «Челсі», заробив пенальті та віддав асист, але є два але. Одразу два футболісти збірної України отримали синхронні травми та неоднозначний матч Ярмолюка проти Манчестер Юнайтед. Вітаю вас, друзі, Макс Коляда і ваші найкращі коменти під минулим відео. Ви знаєте, як то працює, лишайте під цим свої коментарі, у наступний відос потрапляєте. А ми стартуємо з УПЛ. 22-й тур відкривав матч Оболонь-Шахтар. Поєдинок відбувся без глядачів, що цікаво, вже за 4 дні Динамо матч з Зорею проведе з глядачами. Якось неоднозначно. А по грі Шахтар дуже якісно закрив Оболонь, котра нічого не змогла запропонувати гірникам. У 22-му турі УПЛ Полісся приймало Чорноморець. Гості перемогли з рахунком 4-1. Хет-трик у складі переможців зробив Артур Авагімян. І Полісся насправді в другому колі просто сипеться на очах. І десь тому радіють фанати Полтавської Ворскли, бо зовсім скоро у них матч півфіналу Кубку України, і то вже буде зовсім інше Полісся, аніж те, проти якого вони грали восени. Шанси на вихід в фінал досить великі. Кривбас переміг Верес 2-0. Обидва голи гості забили в другому таймі, затиснувши суперника після вилучення Марвальєвича на екваторі поєдинку. Кривбас робить усе можливе, аби не випасти з чемпіонської гонки. Друзі, ми навмисно квапимось і хочемо переходити до наших у Європі, бо вже сьогодні низка інших матчів української прем'єр-ліги. Прогнози, на які ви, як завжди, можете робити у Favbet, лінк в закріпленому коментарі, там же всі бонуси і головне, пам'ятайте, спорт підтримує тебе. Власне, до наших у Європі. Евертон повідомив, чому Віталій Миколенко не потрапив до заявки команди на матч 30-го туру АПЛ проти Борнмута. Українець пропустив гру через хворобу. Ілля Забарний своєю чергою провів повний матч і отримав оцінку 7,2 від FlashScore. Брентфорд зіграв нічию у матчі 30-го туру АПЛ проти МЮ 1-1. Українець Єгор Ярмолюк вийшов в старті бджілок на цей важливий матч та провів на полі 71 хвилину. Він мав шанс на 56-й хвилині, але Андре Онана здійснив просто неймовірний сейв. Лише погляньте. За цю гру Єгор отримав найнижчу оцінку серед гравців стартового складу Брентфорду. Дженоа та Фрозіноне розписали нічию в матчі 30-го туру чемпіонату Італії 1-1. Український півзахисник Грифонів Руслан Малиновський вийшов на заміну одразу після перерви, але отримав травму через 17 хвилин і не зміг дограти матч. Ідентично до Романа Яремчука, котрий вийшов в старті в матчі Валенції проти Мальорки і провів на полі тільки 17 хвилин, після чого Травма. Погодьтесь, вкрай дивна історія. Обидва гравці провели всього 17 хвилин на полі і одразу травмувались. Звісно, добре, що наша збірна вже вийшла на євро і те, що треба, ці футболісти зробили, але все одно турбує, як там далі, чи нема там нічого серйозного. За цим, до речі, друзі, можете слідкувати в мобільному застосунку Tribuna.com, бо там оперативно, там фактурно і там просто банально цікаво. Качайте цей застосунок за посиланням в описі. У матчі 30-го туру АПЛ Челсі зіграв внічию з Бернлі 2-2. Михайло Мудрик вийшов у старті та провів на полі весь матч. Українець мав декілька небезпечних моментів. На 63-й хвилині він ефектно обіграв суперника, віддав пас на партнера, але той пробив голкіпера. В одному з інших епізодів подачу саме українця замкнув Аксель Дісасі. Але після перегляду ВАР арбітр скасував гол. У захисника Челсі зафіксували гру рукою. Михайло Мудрик також заробив пенальті, яке реалізував Коул Палмер. Це сталося на 44-й хвилині. Пеналь заробив, асистом ледь не відзначився, суперників повозив. Здається, Місько зробив усе можливе, аби його команда здобула перемогу. Но не получилось. Друзі, як вам перформанси наших у Європі, як вам поєдинки УПЛ? Пишіть свої коментарі, я ж вам дякую а за увагу і кажу вам до завтра, бо сьогодні низка матчів, про які завтра будемо говорити. Посміхайтесь частіше.